Гаразд, привіт усім. Сьогодні занурюємося у таку, знаєте, досить футуристичну ідею. Це так звана космічна магістраль.
Вітаю. Так, звучить справді як щось із фантастики. Точно. Ідея в тому, щоб забути про ракети, які тягнуть велетенські баки з паливом. Натомість уявіть, космічні кораблі розганяють зовнішні станції. М, станції, які стріляють імпульсами, плазмою чи магнітними полями.
Саме так. І от наше завдання сьогодні розібратися, що це за концепція, наскільки вона, ну, реальна, які там переваги, які ризики, спираємося на матеріали, що маємо.
Ну, логіка в цьому є, попри всю фантастичність. Одне джерело влучно каже, це ніби катапультування і ловля кораблів е, енергетичними променями.
Катапультування – цікавий образ.
Ага. Головна мета – це змінити саму економіку, ну і швидкість міжпланетних подорожей. Радикально змінити.
То як це має працювати? Ну, на пальцях. От є мережа станцій, так? Десь на Землі, може, на орбіті.
Так, вони як прискорювачі генерують сфокусований пучок енергії. Плазмовий, наприклад, або магнітний.
А корабель? Він щось має, щоб це зловити?
Він має спеціальний приймач, може магнітна котушка якась, або щось схоже на вітрило. Він ловить імпульс і отримує прискорення.
І ключова перевага тут, я так розумію, це маса.
Точно. Масова ефективність. Корабель не тягне на собі величезний важкий двигун. І паливо для розгону теж не несе.
Тобто все це м, добро залишається на станції.
Саме так, на стаціонарній станції. А це означає, що корабель або значно легший?
Угу. Або везе набагато більше корисного вантажу, обладнання там, припаси, ну, потенційно, і людей колись.
Власне.
І ця ідея ж не нова, правда? В матеріалах згадують концепцію mag-beam Роберта Вінглі.
Так, її навіть НІАК підтримував. Це підрозділ НАСА, що фінансує такі, скажімо так, сміливі довгострокові ідеї.
Ого, і що? Вінглі обіцяв? Скорочення подорожі до Марса.
Він розраховував, що так, десь до трьох місяців. Це дуже оптимістично, звісно, але потенціал показує.
Три місяці замість шести-дев'яти. Це суттєво.
Так, magbeam – це відомий приклад, хоча й інші схожі ідеї. Не тільки плазма чи магнітні поля, пучки частинок, іонів.
Ага, я читала про pellet beam. Це коли мікрогранулами стріляють.
Точно. Ніби дробом у вітрило. Штовхають корабель вперед. Варіантів багато, досліджують принаймні теоретично.
Зрозуміло, отже, переваги. Легше кораблі, більше вантажу, швидкість там згадували оцінку Вінглі аж одинадцять і сім кілометрів за секунду. Так, це дуже висока швидкість для хімічних ракет.
Плюс, якщо побудувати мережу станцій, це ж шлях до регулярних перевезень, як магістраль. Але ж, десь тут має бути підступ, великий такий.
Ох, підступів тут вистачає. І вони колосальні.
По-перше і найголовніше – вартість. Інфраструктура. Саме побудувати мережу таких станцій, забезпечити їх енергією. Це, ну, трильйони доларів, можливо, десятки трильйонів. Один коментатор на Reddit влучно сказав: «Непомірно дорога інфраструктура». Гаразд, гроші – це зрозуміло. А технічні проблеми, окрім вартості?
Ну, дивіться. Точність. Потрібна надзвичайна точність наведення цього пучка.
Наскільки надзвичайна?
Уявіть, що вам треба влучити лазером у монетку за сотні тисяч кілометрів, або й мільйони. Найдрібніше відхилення – і все. Імпульс пролетів повз.
Ммм, так.
До того ж будь-який пучок плазмовий і магнітний, він же розсіюється з відстанню. Дивергенція називається.
Тобто, чим далі корабель, тим ширше пучок і менше енергії доходить.
Абсолютно. А це значить, що початкова потужність станції має бути просто гігантською.
Наскільки гігантською?
Ми говоримо про енергопотреби, можливо, співмірні з потужністю цілих невеликих країн, а може й великих, залежно від відстані.
Вау.
Додайте сюди питання безпеки, потужне випромінювання, електромагнітні поля. І ще один момент, дуже важливий, про який часто забувають.
Який?
Гальмування. Потрібна ж така сама станція на іншому кінці маршруту, щоб корабель міг загальмувати.
А, точно, без гальмування.
Без гальмування ця система просто космічна гармата, яка вистрілює кораблі в один кінець.
Але ж чекайте, якщо ідея Вінглі була, Наєк її підтримував, чому ми досі не бачимо хоча б якихось прототипів? Що не так, окрім грошей? Може, сама фізика не дозволяє?
Ну, тут комплекс причин. Так, фізичні виклики, точність, дивергенція, генерація енергії – вони масштабуються дуже погано. Те, що працює в лабораторії, на міжпланетних відстанях стає, ну, майже неможливим з поточними технологіями.
Але ж не тільки фізика.
Ні, звісно, економіка та логістика – це величезний бар'єр. Потрібні гігантські довгострокові інвестиції, міжнародна співпраця, і все це ще до того, як перший корабель полетить.
Це як будувати всю залізницю світу до винаходу першого потяга.
Гарна аналогія, так. Технологічна готовність більшості компонентів, вона все ще дуже низька. Хоча окремі елементи, як от плазмові двигуни, розвиваються, але для інших цілей.
Добре, це розставляє все по місцях. Тобто це радше таке бачення дуже далекого майбутнього.
Скоріш за все так.
Але якщо припустити, що колись ці проблеми вирішать, де це може знайти застосування? Вантажі.
Так, наймовірніше, спочатку доставка великих вантажів. Між планетами, скажімо, для будівництва баз на Місяці чи Марсі.
Та сама траса Земля-Марс.
Наприклад.
Це могло б створити стабільні транспортні коридори, от ті самі магістралі або рейки, яких іноді візуалізують. Корабель заходить у пучковий тунель, розганяється, летить по інерції, потім гальмує в іншому тунелі.
А пасажири?
Пасажирські перевезення – це ще значно віддаленіша перспектива. Через безпеку, надійність, тут вимоги зовсім інші.
Зрозуміло. Отже, якщо підсумувати наше занурення, ідея зовнішнього прискорення кораблів станціями – це, безперечно, захоплива концепція.
Дуже захоплива. Обіцяє революцію – звільнити кораблі від цієї тиранії палива.
Але ключовий висновок, мабуть, у тому, що цей величезний потенціал, легкі кораблі, швидкість, регулярність.
Він стикається з перешкодами просто астрономічного масштабу. Вартість інфраструктури, складність технологій, енергія, точність і, що важливо, потреба в інфраструктурі не тільки для розгону, а й для гальмування.
Так, і наостанок, така дурка для роздумів. Якщо уявити, що всі технічні та фінансові бар'єри подолано, магістралі існують, який би це викликало фундаментальний зсув у самій, скажімо так, філософії космічних досліджень?
Ммм, цікаве питання.
Якщо людство стане залежним від заздалегідь прокладеної, фіксованої інфраструктури, а не від автономних кораблів, які можуть летіти будь-куди до незвіданого. Що ми виграємо, а що можемо втратити, перейшовши від ери таких собі першопрохідців до ери космічних пасажирів на рейках?